Владислав Козирєв зі штурмової бригади Національної гвардії «Кара-Даг» на військовій службі з дві тисячі дванадцятого року. Про війну і про те, що зашифровано у назві бригади, він розповів у інтерв'ю. Дивимося і слухаємо.
Мої вітання всім, хто нас дивиться. Чудова нагода поспілкуватися з людиною, героєм в цій студії. Ця людина, яка своїми руками формує честь і гідність кожного бійця, який йде на передову. Зустрічайте, будь ласка, у нас в гостях Владислав Козирєв.
Владислав Козирєв – начальник відділення бойової та спеціальної підготовки, досвідчений офіцер з дві тисячі чотирнадцятого в зоні АТО, потім О О С в Маріуполі. У квітні двадцять другого після повномасштабного російського вторгнення брав участь у успішному відбитті штурму села Ольгівське поблизу Гуляйполя, під час якого отримав сліпе осколкове поранення, відзначений орденом за мужність третього ступеня.
Пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня.
Я подивився по ваших бойових е- місцях, як то кажуть. Це південь, та? Це Запоріжжя, це Маріуполь. Ви е- родом звідти?
Взагалі народився я в Миколаївській області, тобто потім, коли обрав, так скажемо, обрав свій шлях стати військовим, я був направлений для навчання в Харків, тоді ще Академія внутрішніх справ, внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ. Потім ми після подій на Майдані нас реорганізували, ми стали Національна академія Національної гвардії України, яку закінчив у п'ятнадцятому році, по розподілу потрапив до військової частини тридцять двадцять дев'ять, місто Запоріжжя, дев'ятий полк оперативного призначення в той час. Тобто вся моя служба, так, ну, все моє життя зв'язано з півднем і сходом нашої держави.
Чи складно це захищати рідну землю, знаючи, що від твоїх дій і від дій побратимів залежить дуже багато?
А, як би так вам відповісти, тобто розуміння складно, складно в плані чого? Чи складно це як фізично, тобто там навантаження, або морально. Якщо морально, то людина, яка обирає шлях військового, вона постійно до цього готова. Тобто ми свідомо робимо свій вибір, і ми маємо, що, ми розуміємо, що маємо робити свою, так скажемо, роботу добре, оскільки наша справа, наша війна буде закінчена лише тоді, коли ми повністю очистимо нашу територію і перемогу отримує той, хто краще, краще виконує свою роботу. В плані фізичному, ну, я, як знаєте, для кого не буде таємницею, що є певні такі, я б назвав, дискомфортні такі умови. Тобто це, це для всіх, всіх, всіх хлопців, всіх чоловіків, які захищають свою державу. Тобто є певні ну, так скажемо, певні складнощі все-таки присутні.
Але в першу чергу це те, про що ви сказали. Люди, які військові, вони вмотивовані. Після початку Великої війни з двадцять четвертого лютого велика кількість людей свідомо взяла руки, в руки зброю і пішла захищати Україну.
Ви, я,
Це видно по тих людях, з якими вам доводиться працювати, готувати їх до війни.
однозначно це видно. Дивіться, я зіткнувся з такою ситуацією, що коли я прийшов для проходження служби в наш дев'ятий полк оперативного призначення на той час, то була ще перша мобілізація чотирнадцять-п'ятнадцять роки. І для мене було, ну як, не, не здивування, а так скажемо, <clears throat> приємна несподіванка, коли я багато чоловіків, такі вони вже в віці, тридцять п'ять, сорок п'ять, сорок років. І коли я побачив їх, вони прибули до нашої військової частини, тобто одразу ну, вступати в ряди нашої військової частини, боронити країну. Вони вмотивовані, вони мають вже досвід чотирнадцять-п'ятнадцять років, вони знають чітко свою справу, вони знають, що від них вимагається, що треба робити. Тобто все з ними на, на вищому рівні. Людина, яка свідомо йде до лав Сил оборони, там Нацгвардія чи Збройні сили, які мають бажання боронити свою землю, то з ними вони як відповідально до цього ставляться і з ними дуже легко працювати.
У нас є відео там, де ви проводите навчання з тими бійцями, з хлопцями, і не зовсім з хлопцями, та з чоловіками, які, які е, мають виконувати свій обов'язок. А ось зараз це відео. Мені цікаво, чи вам достатньо одного погляду для того, щоб зрозуміти, чи складно, чи легко вам буде з тією людиною, яка потрапляє до вас в руки?
Знаєте, перший погляд – це досить таке оманливе сприйняття особистості, тобто на перший погляд це може бути взагалі людина <laughs> далека від військової справи, але коли ти з ним спілкуєшся ближче, коли ти з ним працюєш, він проявляє себе в таких, як розкриває всю свою широту, все своє розуміння і показує досить високий рівень майстерності. Тобто першому погляду <laughs> довіряти не можна в цій справі. Треба ближче познайомитись з людиною, побачити те, що вона, ну, її здібності.
Ну, ваш досвід говорить про те, що людина має пройти велику відстань від бажання захищати землю, доробити це професійно і так, щоб вам було не соромно за те, що він робить.
Розуміння таке пройти велику відстань від бажання захищати до виконувати. Від бажання захищати до виконувати це може як в психологічному плані, це може бути, ну, може бути така ситуація, що часу для цього взагалі не потрібно. Але безпосередньо в плані підготовки я, це вже залежить від того, яка людина прийшла. Чи раніше вона проходила військову службу, чи Ну, чи взагалі вона була зв'язана з армією, там, або це просто цивільна людина. Тобто таке розуміння, в моєму розумінні, якщо від бажання до дій безпосередньо, це майже одночасно. А, а от якщо в плані майстерності, то так, на це, звичайно, потрібен час. І знаєте, як чим більше часу людина потратить на підготовку, тим краще він буде виконувати завдання по захисту батьківщини. Тому за можливість, якщо така можливість, то готувати людей, ну, стільки часу, скільки є можливість. Чим це буде довше, чим це буде більш насичена підготовка, тим це буде краще, тим краще буде результат.
Ми зараз захищаємо землю. Ми зараз робимо все, аби ворог не йшов далі. І в нас немає зараз того часу, про який ви говорите, так дуже часто. Цей час, він дуже-дуже стиснутий. Що робити для того, щоб ви, вам не було соромно за вашу справу з тими людьми, які потрапляють до вас, так, на, на підготовку? Тому що, якщо ми говоримо про професійних військових, це зрозуміло. З двадцять четвертого лютого все помінялося. Велика кількість людей мають мотивацію, але не мають військових навичок. Ви ж не можете їх відправити через два тижні чи через тиждень на передову.
Однозначно ні. Ні. Для того, щоб як в короткі терміни, в короткі терміни підготовки добитися як максимально ефективного результату, необхідно скласти, відпрацювати програму, там в залежності, ну, знову таки, да, часові, часові показники, скласти максимально ефективну програму, тобто одразу мати розуміння, під які дії буде як заточений цей особовий склад. Тобто, там, якщо це підрозділи, які будуть займати оборону, тобто їм давати як можна більше там оборон, ну, тематики там оборони, так.
Оборонних навичок, так?
Якщо це підрозділи, там, допустимо, там, припустимо, під штурми там, чи під зачистку, тобто, якщо ми дуже обмежені в періоди підготовки, тобто вибрати правильну програму і готувати їх безпосередньо в більшій мірі, ну, саме як робити з них фахівців в певній справі. Тобто, таким чином.
Ви, можливо, підраховували, скільком людям ви передали ці навички за той час, коли маєте можливість готувати людей до війни?
Період взагалі від мого, ну, дивіться, так склалося, що я
Ну, це тисячі, десятки тисяч людей.
десятки тисяч це забагато, я думаю.
Але це точно не сотні, це тисячі.
Ну, якщо так порахувати весь особовий склад, з яким мені доводилось працювати під час довоєнний період, і вже так, ну, воєнний період для мене деякий припинився, оскільки я в квітні місяці вже як вийшов зі строю.
За весь період, скільки я от працюю на посаді, я початку офіцер, старший офіцер бойової підготовки, зараз начальник відділення, тобто десь близько так до двох тисяч особового складу я з ними працював.
Ви відчуваєте, що від того, як ви передасте власні знання, залежить життя тих, хто опановує нові навички?
Однозначно так. Тобто, чим, чим вимогливіше буде керівник під час підготовки, чим краще люди засвоять, все, як скажемо, матеріал, але по факту тим краще люди сформують навики, якими вони потім в подальшому будуть користуватися під час виконання завдань.
двадцять четверте лютого для вас – це де?
О, двадцять четверте лютого для мене наступила четверта двадцять ранку, я вже точно час не пам'ятаю, я був вдома, тобто все, все, все як має бути. Отримав сповіщення на телефон. Ну, про, про, пройшло оповіщення особового складу від частини. Я пішов збирати особисті речі, як, ну, тобто, отримати сигнал, отримав сигнал, але як повного розуміння, що сталося, ще не було. Тобто я зайшов в медіаресурси, і там вже почали статті, тобто там обстріл, удар, наступ. Ну, так, так у мене розпочалась війна. Потім десь близько тридцяти хвилин я вже був на місці служби і почали виконувати завдання згідно там певних алгоритмів. Тобто почали вже кожен робити свою справу.
Коли для вас Маріуполь двадцять другого настав?
Я не був в Маріуполі у двадцять другому році.
Ви були в Маріуполі в дві тисячі чотирнадцятому,
п'ятнадцятий-шістнадцятий у мене було три ротації.
п'ятнадцятому-шістнадцятому. Те, що ви знаєте зараз про Маріуполь, воно вкладається в голову, якщо порівнювати і згадувати те, що було в Маріуполі в п'ятнадцятому-шістнадцятому?
Ну, от наразі те, що зараз зробили з, з великим розвинутим процвітаючим містом, тобто що, що зробили загарбники там, я не знаю, як підібрати нормальну, нормальну лексику для того, щоб це описати ситуацію, яка там склалася.
Чи маєте ви можливість оцінювати рівень підготовки агресора? Знову ж таки, з професійної точки зору, те, чим ви займаєтеся і хто там навчає тих, хто йде на нашу землю?
Ну, знаєте, я так точно там описати, там дати пов-, повну характеристику діям агресора зі стовідсотковою там не можу, але ну, не, не завжди проти наших військових, даже, мабуть, в більшій, в більшості випадків проти наших військових а, воюють, так скажемо, геть не професійні, геть не підготовлені. Тобто Противник також, ну, раз вони зважились на такий крок, тобто вони також мають підготовку, і що саме таке неприємно, що противник також навчається. Ми навчаємося, ми удосконалюємося, ну і паралельно противник також не стоїть на місці, вони також е, там нову тактику дій, нову тактику бою, тобто, тобто рівень підготовки, я не можу сказати, що проти нас там воюють повністю якісь нездари, ну, на жаль.
Але цей рівень, він змінився за час Великої війни?
Та я, я кажу, що противник також робить висновки і також модернізує свої дії.
Я зараз е, дивлюся, е, це той Маріуполь, який ви, очевидно, мали можливість бачити і згадувати в той час, коли ви були в Маріуполі. Як може вкластися в голові людини зруйнувати те, що робилося тисячма рук до цього? Як можна, як можна дивитися на тих людей, які прийшли на землю, все руйнувати?
Ну, я, чесно, як підібрати нормальні слова, і в мене, ну, як не, не можу сказати, чи взагалі їх можна назвати людьми. Ну, так, скільки цивільних постраждало, ну, це як не вкладається в голову. Я...
Драмтеатр, коли ви, ви ж бачили його, коли ви дізналися про те, що там сталося?
Так, колись... Я, знаєте, от якось, ну, я вважаю, це якийсь акт геноциду просто. Тобто, ну, свідомо, коли там люди позначили, що в цьому місці розміщуються діти, жінки, скинути туди авіаційні боєприпаси, потім лицемірно заявляти про те, що там були якісь там націоналісти, я... Це просто винищення нашої нації. Це в моєму розумінні так.
Знаєте, про що хотів поговорити з вами ще? Дуже часто в соцмережах останнім часом йде е, історія про те, що ось мого сина, мого хлопця, мого е, рідну мені людину, так, призвали у військо, він нічому не навчений, він нічого не вміє, а його через два тижні відправили на передову. Ви, як людина-фахівець, яка займається безпосередньо підготовкою е, людей до військових навичок, наскільки таке, в принципі, можливо в нашій армії?
Дивіться, я як про всі сили оборони там не можу казати, оскільки я не можу знати все, що коїться там в інших підрозділах. Я, ну, працюю в одному підрозділі, я буду говорити за нашу військову частину. Особовий склад, який до нас прибуває, ново, ново, новоприбувший особовий склад, обов'язково проходить період підготовки. Індивідуальна підготовка, тобто Ну, як особисто кожен військовослужбовець навчається дії, ну, як особисто там інженерна підготовка, обладнання маскування позицій, там вогнева підготовка, вивчає досконало свої види озброєння, військово-медична підготовка, тактична медицина, топографія, тобто даються, так сказати, так би мовити, ази першочергові, це там певний термін. Потім безпосередньо вже йде підготовка в складі підрозділу, колективна підготовка, там відділення певний час, там наступ, оборона, потім взвод, рота, ну якщо є там вже можливість рота, батальйон, тобто вище, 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 вище. Таких випадків в нашій частині, що люди прибували, ну, для проходження служби, їх одразу направляли на виконання бойових завдань. У нас кожен, кожен військовослужбовець, кожен громадянин, який приходить на військову службу, обов'язково проходить підготовку.
Чи складно опанувати сучасні методи ведення війни? Скільки для цього потрібно навичок? Які в першу чергу навички? Тому що дуже багато військових так само говорять, це не війна військових, та? Це війна, яку Росія веде проти України. І це справа всієї країни захищати свою землю, боронити свою незалежність. Тому це справа кожної людини, яка живе на цій землі. Чи складно опанувати ці навички? І що в першу чергу варто вміти, коли тебе закликали захищати землю?
Ну, як, дивіться, от, от опанувати навички, війна, вона динамічна, все змінюється. Тобто, от ми там навчаємо, ну я так на, на, на простих прикладах приводжу, там, ми там готуємо там, оборону, там, стандартно там позиції, траншеї, окопи. А, але йде, йде динаміка, як не, все не стоїть на місці. Тобто зараз ти вчиш одне, потім щось помінялось, тобто шаблонних ситуацій немає. Тобто безпосередньо так люди готуються, люди опановують військову справу, але, знаєте, таке, я би сказав, самонавчання, як отримання досвіду. Так, мабуть, це буде отримання бойового досвіду і примінення його на практиці. Тобто військові під час виконання завдань, вони постійно пристосовуються під нові методи боротьби противника. Тобто не можна всю війну вивести на базі тих знань, які ти там отримав під час підготовки там, чи ще. Тобто все міняється, все рухається, постійно йде якісь зміни.
Я недаремно запитав вас про те, чи ви е, людина з південних країн, бо я країв, бо я так само з Криму, і мені, звичайно, болить, і я так само е, з надією так, дивлюся в бік звільнення наших південних територій. Чи потрібна якась особлива підготовка, чи потрібні якісь особливі навички для того, щоб українське військо, українські громадяни звільнили південь нашої держави?
Ну, я вважаю, така, що прям специфіка певна, тобто Я вважаю, що е, ті навики, які особовий склад Сил оборони набудуть в ході бою, їх буде вже достатньо для того, щоб можна було вивільнити наші території. Тобто у нас е, південь-схід, загалом як рельєф майже однаковий всюди, тобто чогось такого, ну, нового, нетипового для нас, я думаю, що наші військові там не, не, не наткнуться з чимось таким, з чим вони ще не, не стикалися в ході війни.
Чи маєте ви контакти з окупованою частиною півдня? Можливо, ви знаєте, маєте там друзів, родичів, знайомих, як їм там в, в очікуванні вони звільнення землі нашої?
Я, я скажу вам те, що на щастя, <laughs> ну, на, на превелике щастя, в мене знайомих і родичів на окупованих територіях немає. Тобто, де, де проживає моя мати, вони там в Миколаївській області, там росіяни не довго не стояли, вони там пройшли маршем мій населений пункт, і після чого була можливість, вона виїхала на Західну Україну. І так всі мої, ну, в основному коло мого спілкування це військові, і вони зараз на вільній території.
Ви маєте бойове поранення, ви маєте нагороду, орден мужності. Це орден, який вартий вашого вчинку. Можете трохи розказати про це?
Так, мене відзначили орденом за мужність третього ступеня. Це е, я був старшим групи, резервної групи, яку направили на Гуляйпільський напрямок, займати певний рубіж, е, не допустити прорив противника. Е, ми там зайняли позиції, спільно з побратимами зі Збройних сил територіальної оборони виконували завдання, і в ході однієї з сутичок, і після, ну, сутичка зі стрілецької зброї, там військовослужбовці мого, ну, безпосередньо мого посту спостереження, яким я керував, прийняли стрілковий бій з диверсійно-розвідувальною групою противника. Група противника підтримувалась важкою технікою, танками і Б М П, і в ході обстрілу наших позицій я отримав осколкове поранення в стегно. Тобто ми з цієї сутички вийшли, ну, у нас були втрати, один військовослужбовець за контрактом, на жаль, загинув в ході бою безпосередньо стрілкового. І, ну, і, і ще один військовослужбовець отримав осколкове поранення в живіт, і потім я отримав трохи заліза в ногу. Ну, так ось.
Ви дев'ять років на війні, якщо можна так сказати, і це правда. Яким для вас ці дев'ять років?
Знаєте, так, не, не, не один я, вся країна вже дев'ять років на війні.
Ну, які вони для нас? Дивіться, ну, період до двадцять другого року це безпосередньо так, це війна, але вона носила такий локальний характер, тобто там саме таке, саме таке розгар був чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, потім вже почалась позиційна боротьба, тобто е, вони там не сунуть, наші хлопці утримують позиції. Ну, вона як-то, якось вам так описати, так війна, так втрати, але не така вона, не, не, не масштабна, тобто вона не, за, не затронула такі великі території, не забрала так багато життів. Те, що зараз, те, що ми маємо зараз, це вже такий досить, сказати, агресивний конфлікт масштабний. Тобто період з п'ятнадцятого по двадцять другий рік і безпосередньо з двадцять другого року вони дуже, дуже сильно відрізняються. Тобто,
Ну, тепер вони не ховаються так за якимись там фразами, вони просто прийшли нас знищити. Знищити нашу державу, нашу країну, людей, які тут живуть. Знищити думку про те, що Україна може бути. Насправді це дуже складно уявити, що в наше життя, да, в, на, в наш вік, що тобі доводиться, мені особисто, мені дуже складно уявити, що є люди, які хочуть моєї смерті, є люди, які хочуть, щоб на цій землі нас не було, або щоб тут були ті, хто, хто може а, підкорятися іншим, так? Думкам, іншим вчинкам. І нам треба протистояти цьому. Нам треба зробити все, аби наша земля залишилася нашою землею. Чи, як ви думаєте, чи всі в Україні це зрозуміли?
ну, дивіться так, з власних спостережень. Те, що було до лютого двадцять другого року і те, що трапилось після вторгнення, як то кажуть, ми лігли спать, а прокинулись вранці. Тобто свідомість людей, на жаль, так, такою ціною, але свідомість людей дуже сильно змінилася. Тобто настрої громадян дуже, тобто якось, коли це дехто був там, ну от, конфлікт на Донбасі, дехто відносився до цього так, що це повномасштабна війна, дехто відносився там якась там ситуація, якийсь конфлікт, тобто
Дехто взагалі казав, нас це не касається, це не в нас. Дехто продовжував жити своїм звичним життям.
не, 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 не спорю, знаєте.
Але після вторгнення свідомість багатьох людей дуже сильно, дуже сильно змінилася. І, на жаль, що це прийшло такою великою ціною. Це,
Так, ціна, яку ми платимо, вона дійсно є великою, але чи є у вас відчуття гордості за те, що ви своїми діями, своїм знанням ви наближаєте день перемоги?
я б не сказав, що це відчуття гордості, але мені приємно розуміти те, що я можу якось вплинути. Я, як знаєте, маленький гвинтик у величезному механізмі, але все ж я роблю, я приношу користь. Своїми діями я роблю щось для того, щоб була перемога.
Але ви сказали, ви маленький гвинтик, але ви усвідомлюєте, що від цього маленького гвинтика залежить життя кожної людини, яка після вас йде на фронт.
Так.
Це дуже висока відповідальність. Я впевнений, що ви справляєтеся з тією місією, гідно справляєтеся з тією місією, яку на вас покладено. Дякую вам велике. Спасибі велике за розмову, спасибі за те, що ви робимо.
Дякую вам. Дякую.